У продажі з'являється Mazda C X п'ять двадцять третього року з пробігом вісім тисяч кілометрів. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, допомога при спуску з гори, утримання в полосі, відкривання багажнику з кнопочки, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, голосове управління, можна приймати дзвіночки, можна їх відхиляти. Ну, я ж кажу, пробігу вісім тисяч кілометрів, тут просто все шкіра новесенька, приборочка дуже класно виглядає, автомат пере-, е, перемикання режимів їзди, електроручник, автохолд, такий ось екранчик мультимедіа, автомобіль заводиться з кнопочки, є клімат-контроль, е, є підігрівчики сидінь і тут ще вхід під прикурювач. Можна прив'язати свої ворота і є ще лючок. Позаду, що тут казати, це також в ідеальному стані. Є ізофікси, є підлокітник, в ньому два підстаканнички, і ще ось така тут ніша, і тут дві зарядочки ю ес бі, що дуже-дуже зручно для пасажирів заднього ряду. Електропривід кришки багажника і камерка заднього огляду. Все тут є, як в новітніх автомобілях. Доволі таки великий, я хочу сказати вам, багажник. Я думала, що буде менше, можна відкинути заднє сидіння з допомогою кнопочок. І тут у нас в комплекті є докатка і інструменти, щоб її замінити. двадцять третій рік, двадцять дев'ять п'ятсот ціна цього автомобіля з пробігом вісім тисяч кілометрів. У нас на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.